Так, ще один лайфхак такий. Дивіться, якщо відстань дуже з- з- велика, тобто більше там п'яти метрів, трьох, нитка провиса. Хоч не хоч, вона провиса. Забиваємо посерединки дюбельочок по лазерю. І далі у нас ниточка, ось бачите, це натягнута ниточка. Не лазер, а ниточка. Раз. Все, далі воно у нас йде все чітко, все красиво. Там, там все совпада. Тут у нас ось совпада. Дивимося, ось шляпка зеленіє. І все. Оп, оп, оп. Зараз ще піднатягнемо. Тому як там отлично. Зараз поставлю на паузу і далі покажу. От у нас далі теж видно. Зелено, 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 зелено. Тому як стояло не на шляпки, а накидаємо вже, забув сказати, на шляпку. Щоб все було чітко, щоб все було гарно. Так же само тут зараз раз на шляпочку. І все. А воно от бринькнуло. Звісно, може поїсти вам нерви. Бачите, все чітко, все гарно.